Ну а далі про боротьбу з російським злом. Підрозділи української розвідки здійснили висадку в Криму в рамках проведення спецоперації на мисі Тарханкут. Це підтвердив речник ГУР Юсов. Спецоперацію провели у взаємодії з військово-морським флотом. Усіх деталей у розвідці не розкривають. Втім, за словами Юсофа, є втрати серед особового складу противника, а також серед сил та засобів.
Що стосується е, точності дій, глибини дій, звичайно, Україна нарощує свої потужності, ГУР працює. І те, що зараз немає точки на території справді великої за розмірами держави, так званої Російської Федерації, де вони можуть себе почувати спокійно, те, що низка інцидентів йдуть одні за одним в різних напрямках, ну, це дуже добрий сигнал, який показує самі, самим росіянам, до чого призводить геноцидна війна проти своїх мирних е, сусідів.
двадцять третього серпня стало відомо про смерть ватажка П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина. Пасажирський літак із ним та ще дев'ятьма пасажирами розбився у Тверській області. Росавіація опублікувала списки пасажирів. Серед них був і командир П В К Дмитро Уткін. Пропагандисти, що підтримували «Вагнер», уже заявили, що за терактом стоїть сам Путін. Пізніше видання Financial Times, посилаючись на джерела в Ц Р У, повідомило, що літак Пригожина був збитий російською П П О. Ворог не перестає обстрілювати українські території. Уночі окупанти вдарили по будівлі автовокзалу в Дніпрі. Постраждали семеро осіб, троє чоловіків та четверо жінок. У них рвані рани та осколкові поранення. Шістьох людей госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджені також з десяток об'єктів, серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів, адмінбудівля. Сьогодні вранці армія Р Ф обстріляла околиці Краматорська. Внаслідок цього пошкоджені житлові будинки. Інформації про загиблих та поранених серед мирних жителів немає. У селі Прелесне пошкоджена ферма, а у Званівці – будівля школи. Через російський обстріл середмістя Херсона постраждала дитина. Семирічна дівчинка потрапила під ворожий удар у квартирі. У неї поранення спини, руки та ноги. У стані середньої тяжкості дитину госпіталізували.